Як позбутися здуття всього за один день? П'ять швидких кроків. Перше. Тепла вода з лимоном, вона запускає травлення, вона розслабляє сфінктер жовчного і жовч виділяється безперешкодно. Друге, це фенхель, кмин або імбир. Ці продукти, вони покращують процес травлення і позбавляють вас здуття. Третє – це фізична активність. Да, любі мої, якщо ви постійно сидите отакі от скрючені, то ви якби пережимаєте свій кишківник і порушуєте процес травлення. Хоча б десять хвилин прогулянки в день, я вже не кажу про ці зловіщі десять тисяч кроків. Четверте, якщо ви маєте реально постійне здуття, яке виникає через деякий час після їжі, додайте хоча б на два тижні кріон десять тисяч, це покращить процес травлення вашої підшлункової залози. І п'яте, це треба піднімати кислотність шлунку і працювати з вашим жовчним, проходити регулярно жовчогінні курси. І як бонус ви можете потестувати, виключити на день, на два, на тиждень глютен, молочку, рафіновані продукти, і ви побачите, о, диво, як проходить здуття. Якщо ви хочете отримати кваліфікаційні рекомендації, як позбутися здуття, отримати повноцінний жовчогінний курс, як підняти кислотність, то залишайте заявку в описі шапці профілю і приходьте на вступну консультацію. Ми з вами поспілкуємося, розберемо ваші аналізи і далі ви вирішите, зручний для вас спосіб роботи зі мною, чи це супровід, чи це курс, чи це консультація. І обов'язково поділись цим відео своїм друзям, хто має таку саму проблему.